Олександре, ось твої перші відчуття, коли ти сьогодні зайшов у зал.
Ну, це, напевно, не так, як у вболівальника, тому що я ще заходив вчора, позавчора і позапозапозавчора. Коли я зайшов сьогодні в зал, то я перше почав задавати питання. Так, то зробили, то зробили, то є, що не вистачає, що ще потрібно. Ну, я зайшов в зал як людина, яка хотіла, щоб цей зал жив правильно. Ну, от по правді. Як і Самір. Як і Самір. Ми з Саміром ще зідзвонились 8 ранку, і він мені каже: "Саня, ти коли в зал їдеш?" Я: "Та ну я вже типу зберу". І він каже: "І я виїжджаю". Ну, розумієте, просто ми матч на 12, а ми вже їхали, тому що багато питань.
Ну і все вийшло. Команда подарувала свято.
Дивіться, тут така двояка історія. Ми команді, команда нам, ми місту. Ну, тут нема такої історії, що команда виграла. Команда виграла, звісно, це вау. Вони по-своєму красавчики. Ми по-своєму. Болельщики по-своєму. Ви, вся група, яка працювала на цьому матчі, ви красавчики по-своєму. Дивіться, тут всі ми разом. Ну, розумієте, тут нема такого один хтось. Ні, тут всі. Зараз, ну, коли перший матч в цьому залі, то напевно, дуже велике хвилювання. І ми, ну, треба розуміти, як ми прийшли до цього всього і що нам це все стоїло. І от із-за цього дуже багато емоцій, мало сил, мало, ну, практично нема голосу, тому що, ну, якби, чим ми з Саміром гірші ультрас, ніж всі остальні. <laughs>
Мабуть, головні ультра.
Ну, тут така історія, да. Да. Тобто ми бачимо в цьому зовсім другу історію. Ми бачимо себе разом з людьми. Ми не бачимо себе як Суркіс, як там хтось, які сидять в віп-креслах, там якісь дві головні людини, там, чи одна головна людина. Ні, ми звичайні люди, які подарували сходу України свято. І я вважаю, що схід України заслуговує на те, щоб показувати всьому світу, що тут живе футзал, тут живуть люди, тут живуть українці, і ми тут будемо жити так, як ми хочемо, а не так, як нам буде казати весь світ.
Сьогодні навіть тривоги не було.
А це було замовлено. Це було замовлено, дивіться, я коли побачив тривогу о 10 ранку, <laughs> я там зідзвонився туди-сюди і все, прийшов. <laughs>
Добре, дякуємо.